Усім привіт! Мене звати Таня, і ви знаходитесь на моєму каналі, який називається Шалений клубочок. І сьогоднішній влог я хочу розпочати уже з готових робіт, з капорів, ось які я в'язала, показувала в попередньому влозі. А в цьому вже покажу готові з пришитими ось кнопочками. Це магнітні кнопочки. Я їх пришила дві штучки. Ось так. Ось такий чорний капор на манекені. І у мене був колір, він називався рожеве дерево. І я ось тут теж пришила кнопочки. Ось так. Це дуже зручно. Одягаєте на себе і не псується зачіска. Капори я в'язала без шва згори донизу. Ось тут у мене залишалися відкриті петлі, в які я прокладала додаткову ниточку, пров'язувала ще рядочки для китльовки. Починала пров'язувати, коли меншими спицями, одразу набрала петлі ось тут біля лиця і так по колу зробила обв'язочку. Лише оцей шматочок я розказувала вже в попередньому відео, я пришивала голочкою, а ось цей шматочок біля лиця китлювала гачком. Тому що я піднімаю ось тут петлі по кромкових, і вони виходять такі видовжені. І коли прокладаю ось тут косичку гачком, дуже виходить охайно. Ось такі капори я маю. Ще буду в'язати один капор.
Для своєї Анжеліки. І це ось такий колір гарний вона собі обрала, синьою етикеткою. І колір номер 60. Ось він теж буде ось такий на кнопочках. Тож буду в'язати. Ще я показувала в попередньому влозі, що в'язала шкарпетки з залишків норки, пуху норки. І ось ці перші я зв'язала на спицях номер 2,5. І говорила, подивлюся, що буде після прання, і вони мені здалися такими підзабитими. Ну, так вони і є, як на мою думку, і як для мене, то вони ось такі плотненькі. Потім я вирішила спробувати зв'язати на спицях на трієчці. Вони вже стали значно м'якші. Не знаю, хочеться спробувати ще на 3,5. Ось такі вийшли шкарпетки. Думаю, на дотик вони дуже приємні. Тож, ось такі шкарпеточки я в'язала. Далі я продовжувала в'язати шкарпетки шкарпеткової пряжі. Ось такі. Не знаю, як кому, але мені дуже подобається ця розфарбовка. Лиш є, звісно, одне но. Ось по кольору такі краплі фарби, і виглядає воно ніби брудне. Ось на сірому, на теракотовому є. Тож, саме цим моточком я не дуже задоволена. Задоволена самими кольорами, розфарбовкою задоволена. От, можливо, якби взяти ще такий моточок, може б не було цих плям. Це Alize Comfort, Superwash Comfort.
І номер кольору 7840. Ось так я собі їх зберігаю там всередині моточка. Ось тут вже від п'яточки непогано так пров'язала. І собі в'яжу в задоволення. І, звісно, <laughs> мені хочеться ще якихось кольорів. Я розпочала ще одні. Ось такі получаються. І це теж Alize Comfort. Номер кольору 2701. Такі теракотові, зелені, коричневі, білі, сині, чорні. Я ще до них не дійшла, але хочу вже дійти і подивитися, які вони будуть у мене получатися. Тож я піду працювати до наступного підключення. Так, я знову підключилася і хочу вам показати, ось я вже набрала і пров'язала маківку капора. І хочу вам показати, як він має виглядати ось тут на маківці, щоб не було пімпика, <laughs> щоб не торчало. Ось бачите, він ще без ВТО в роботі. Ось тут я набираю петлі методом Джуді, роблю прибавочки. Ось я їх вже зробила і буду в'язати прямо. І зараз я ось цей капор відкладу, того що у мене є більш, треба швидше зв'язати капор інший. Ось такого буде гарного кольору. Це замовлення у мене. Дві додаткові ниточки. На сайті це колір називається так, <laughs> вишибло з голови. А, барвінок, колір барвінок і номер 926. Такий гарний колір.
Просто гарний. Побачимо, який буде результат, який вийде у мене капор. Так, це по капорам. І, звісно, я продовжувала роботу над шкарпетками. Вже я вив'язала довжину і буду в'язати мисок. Тож, піду розпочинати капор. Я знов до вас повернулася і хочу показати вам щойно завершені шкарпетки. Вони ще не випрані, зараз піду їх прати. Заправила кінчики, це розмір 42-43 у мене вийшов. Ось такі шкарпеточки. І друга пара, яка у мене в'яжеться. Ось стільки я вже пров'язала, вже розпочала в'язати ось тут стінку п'ятки. Ось тут полоска вийшла, видно вам на камері, так, отут чітка така, такий чіткий коричневий колір, а тут ось так, <laughs> наче він обліз. Ну, буде як буде вже. Ось такі шкарпеточки, так влягаються кольори. Буду продовжувати їх в'язати. І я вам говорила, що буду в'язати капор на замовлення з пуху норки. Вже його зв'язала, шнурівка, капор. Тож буду все прати, капор, шкарпетки. Ось такий він у мене получився. Як вже буде повністю готовий, потім покажу, коли висохне після прання. І у мене ще теракотовий в роботі. Вже ось стільки я пров'язала, вив'язала маківку ось тут, в'яжу прямо і буду ще мені зв'язати 10 рядочків і буду робити збавляння. Ось такі в мене просування. Піду прати шкарпетки.
Мої останні підключення, і ви вже бачите готовий капор з кольору барвінок. Ось я кнопочки ще не пришивала. Ось, може, замовниця сама собі пришиє, коли приміряє і подивиться, як їй потрібно їх пришивати. І зв'язала ось такий капор. Я його ще не прала. Шнурочок зв'язала вже, він випраний, а капор буду прати. Ось такий гарний колір, мені дуже подобається. Тож піде в прання. Так, і ще в мене вже готові повністю шкарпетки на 43 розмір. Ось такі вони вийшли в мене. Ще хочу вам показати ось такі моточки. Ось тут в складі альпака. Це китайська пряжа. Вона йде з люрексом і такі маленькі мікропаєточки. Я знаю, можливо, 2 мм. Ось я хочу поєднати, взяти в два складення пух норки і два моточка ось цієї альпаки. І теж це буде капор. І ось такий моточок, це в складі мохер і меринос. І ось таким кольором зв'язати. Це колір номер 916 персиковий. Вони, бачите, відрізняються за тоном. Але хочу спробувати, що в мене вийде. Ці теж відрізняються. Цей дуже схожий на бузок, але це інший колір, колір номер 922. Ось такі моточки гарненькі.
Ще у мене в роботі були шкарпетки, я вам показувала. Ось я їх теж в'язала, вони були в мене в роботі. Вже тут вив'язана п'ятка і пров'язано від п'ятки трішки. Ось така теж гарна веселенька розфарбовка, лише я вам казала, що тут щось пішло не так. У мене було два вузлика. І ось тут колір нормальний, а тут ніби вилиняв. І ось тут в синьому получилися такі білі вкраплення. А далі ось уже пішла нормальна ниточка. Ну і так як в мене шкарпетки йдуть уже до завершення, тож я <laughs> вирішила підібрати собі ще моточки, щоб розмотати їх. Я розмотую, в'яжу одразу дві шкарпетки. Ось, і на цей раз я обрала форзу. Це номер кольору 2604. Такий гарний в зелених відтінках, весняний колір уже, <laughs> мабуть, хочеться весни. І другий не менш яскравий, ось такий, це 2610 колір. Тож, буду розмотувати свої моточки, буду продовжувати працювати. А з вами ми вже зустрінемося у наступному влозі. Усім пока!